Діанці Федорченко 12. 2 роки, як дівчинка не ходить до школи. Бахмутка, де вона живе з мамою, сіра зона. Тут постійно стріляють.
Александр малюєш? Да. Фломастером малюєш? Спасибо. Ну, краски и акварель, гуашь. Это, я думаю, тебе тоже пригодится. Угу, спасибо. Будь ласка.
Поки у Верховній Раді думають, чиї такі, як ця дівчинка, діти, їм чим можуть допомагають волонтери. Українські військові говорять, тільки у двох селах їх 35. Без школи навіть світла немає. Діанка допомагає мамі доїти корову, так і живуть. Із дитиною волонтери познайомилися, коли відвозили 53-й бригаді відремонтованого джипа. Ось у Полтаві останнє рихтування перед поїздкою. Микола на СТО запевнив, для фронту зробить безкоштовно.
По моей линии это кузов треснул. Сейчас восстановим, подкрасим. Будет все нормально.
Ця машина на передовій возить ліки, харчі, забезпечення. Волонтери нарікають, останнім часом почастішали випадки, коли їх обманюють. На ціле літо затягнувся ремонт ось цього лендровера. Півміста збирали на нього гроші у квесті «Ми Україна». Діти прозвали його «друшляком». На автівці після обстрілу не було живого місця. Ходову зробили, залатали прострелений кузов і замовили коробку передач. Кажуть, проплатили гроші іще кілька тижнів тому, але досі не отримали.
Коробка передач, яка є за кордоном, то перевести ніхто не може, то ми кілька разів давали кошти, затримали, була затримка на кордоні, кошти нам повертали, а зараз і кошти не повернули, дали предоплату 4 тисячі гривень.
Зате цей джип дістався передової, повний подарунків, серед яких сонячні батареї та звукоапаратура. Після того, як на позиції під Зайцевим на День Конституції пролунав гімн України, замовлення на нехитре обладнання почастішали.
Воля, Фазан, повна Бойова, повна бойова на час гімна.
Аня, іди сюди.
Я прийняв прийом.
Перед включенням національного гімну вояки у повній бойовій готовності. Українську пісню тут чути щодня уже майже 2 місяці, а ворог ніяк не звикне. Щоразу поливає позиції наших зі зброї.
О, пошло. Все, пригнулись, по мешкам бьет.
Ба, заходи сюда. Это АГС.
В обмін на щойно відремонтований вояки приганяють волонтерам чергове розтрощене авто. Ця машина потрапила під нічний обстріл. У ній повилітали вікна та геть розбитий мотор.